Поліна займається рукопашним боєм чотири роки. Дівчина каже, були канікули, прийшли до спортклубу «Воїн» та почала тренування. У майбутньому Поліна планує присвятити себе спортивній кар'єрі.
Я стала трьохкратною чемпіонкою України. Це для мене саме велике досягнення. Це було складно, але я впоралась.
На чемпіонаті України разом із Поліною виступали ще троє вихованців спортивно-фізкультурного клубу «Воїн» – Костянтин Бурячко, Маргарита Опара та Кирило Возняк. Усі здобули призові місця. Кирилу дванадцять, рукопашним боєм займається три роки.
М, Правильно бити удари і м, попадати точність.
Артем та Анастасія, тренери спортивного клубу, результатами виступів своїх вихованців на змаганні задоволені.
Дві дівчинки від нас виступало, це Сауляк Поліна і Пара Маргарита. Вони обидві здобули перші місця. І Сауляк Поліна стала кандидатом до національної збірної України з рукопашного бою.
Незважаючи на те, що і проблеми з усім, і з опаленням, і з електрикою в багатьох клубах, і нашого міста також, що дуже багато тренувань зірвалися, і емоційний стан спортсменів дуже напружений останнім часом. Але всі достойно закінчуємо цей спортивний рік для нашої федерації.
Наразі у спортклубі «Воїн» тренується близько ста людей, молодшому з них чотири роки, старшому п'ятдесят. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.